У нас нарциси, а це для мене ознака того, що вже можна сміливо проливати стимулятором коріння, вже ґрунт прогрівся, дехто має терно-, термометр і можуть поміряти температуру, це взагалі у вас супер. Я все це роблю по ось таким ознакам. Все ж таки, коли маєш садочок вже двадцять років, ти вже знаєш, що і як, як з ґрунтом, як з цими всіми нашими погодними умовами. Тому сьогодні покажу, які стимулятори коріння можна застосувати і взагалі, які рослини я проливаю. І тебе пролити. Давай. Багато хто з вас знає фітоспорин. А тут у мене паста, яка називається фітоспорид. Ну, аналог. Паста в рідкому вигляді. Якщо фітоспорин паста, вона була більш така тугенька, то це в рідкому вигляді і має зіп-замочок. Перед застосуванням ретельно ось так її пожмакайте, щоб вона перемішалася. Вона повинна бути по консистенції як згущен, згущене молоко. Десь так. Для чого ця паста? Це біопрепарат, який саме тут у складі фітогормони, гу-, гумінові кислоти, тут є бактерії, бактилус субтилс, тут є навіть регулятори росту, тобто цей препарат підійде як оприскування, профілактика від хвороб. Це можуть бути і овочеві, і троянди, і хвойні, і кімнатні рослини. Ой, щось не можу, так закрила. Це ми можемо розчином проливати під корінь, профілактика кореневих гнилій, профілактика, ну, поліпшує ґрунт. Це якщо ви лікували рослини, наприклад, хвойні лікували в минулому році хімією, ви можете пролити. Тут норма вся розписана, в середньому шістдесят мілілітрів на п'ять літрів води. Бачите, яка вона така тугенька. Оце мені потрібно майже два ковпачка на п'ять літрів води. І потім закрили і все. Це зручно у кого невеликий сад, не так багато рослинок, і бачите, яке універсальне застосування. І оприскування, і полив, і поліпшує ґрунт, можна і насіння замочувати. Тобто ось, ось таке воно. Чудовий такий препарат, наш український препарат. Швидко розчинюється, що не потрібно замочувати. Все, ось я застосувала, ну тільки так, трошки обережненько все потрібно, і закрила все. Перемішаю і я проливаю сосни. Хочу пролити сосни на кам'яній гірці.
Другий варіант проливу, корисний пролив. Це у мене сізарин коренеутворювач. Тут є екстракт морських водоростей, макро- та мікроелементи, фітогормони, які впливають на кореневу систему, амінокислоти, тобто він працює ще як антистресант. Тут є гриб триходерма, але в невеликій кількості. Я хочу посилити цей препарат грибом триходерма, препарат трихофіт. Я буду додавати сто мілілітрів цього препарату і двадцять мілілітрів сізарина, і це на десять літрів води. І так само роблю пролив рослин. Тобто це другий варіант. Обирайте, що вам до вподоби. Ну, тут в пляшках, бачите, тут воно теж досить зручно, коли в пляшках, тим паче, що цей препарат у нас є двісті п'ятдесят мілілітрів і сізарин є двісті п'ятдесят. Не обов'язково вам ось такі літрушки. Запашок, ну такий, що збадьорить і вас. Так, не взяла я мі-, таку мірну більшеньку, ну буду чотири ковпачка, це буде сто мілілітрів. Передозування тут не може бути, тому якщо щось там ліванулося більше, взагалі нічого страшного. Можна цим препаратом оприскувати ґрунт в теплицях, на грядках перед посівом. Бажано, щоб не потрапляли прямі сонячні промені. Якраз у нас погодка те, що треба. Так, одразу закриваю, щоб не впало. Перемішуємо і підживлюємо. Наскільки ці препарати безпечні, подивіться на коржика. Ото там в ведрі сізарин коренеутворювач, і він його похлептав. В минулому році собаки його все лакали. <laughs> Тобто це безпечно. Тварини б не почали б щось там пити, якщо б це було щось дуже погане. Так, це органіка.
Коли я висаджувала цю ялиночку, це був грудень двадцять третього року. Вона була мішковина, земляна грудка мішковина, металева сітка. Я зрізала вузол мішковини біля кореневої шийки, щоб вона була вільна. Я знімала проволоку товсту, яка стягувала металеву сітку. До речі, металева сітка була дуже-дуже тоненька, і за рекомендацією розплідника можна цю сітку було залишати, тому що вона ж тримає ком, коріння тримає. Потім вона з часом перегніє через рік, тому що вона дуже-дуже тоненька. Для того, щоб швидше розклалася мішковина, щоб не було гниття, а щоб це було, ну, перетвор... якби і пригничувало патогени, і щоб це стимулювало коріння. То я застосовую на цій ялині теж цю суміш сізарин, трихофіт. Можна застосовувати будь-який препарат, який містить оцей гриб триходерму.
Ну, все в порядку, дуже багато брунячок, тобто в цьому році я вже побачу її приріст. В минулому році майже прирісту не було, тому що ялині не вистачило сил. Все ж таки рослина величенька, у нас південь плюс п'ятдесят на сонці, складно було. Тому якщо після посадки рослина не показує вам приріст, але вона жива, хвоя не осипається, ну просто їй не вистачає сил. Не потрібно її стимулювати азотними добривами, тому що потрібно, щоб вона вкоренилася. Весь акцент йде на коріння. Фосфор, калій, стимулятор коріння. Так що в цьому році вона порадує. Я її навіть не стригла. Я хоча і казала, що в перший рік я її підстрижу. Ні, бачила, що вона стресанула, інше місце розміщення, трошки інші умови, спека. Ну, тому все, не поспішаємо, все буде, все побачимо. Наступний препарат, я хочу, щоб ви побачили консистенцію. Це Хелпрост укорінювач. Він буває у великих пляшках, буває ось в таких пакетиках. І за своїм складом, а тут амінокислоти, вітаміни групи Б, тут більше всього калію, є трошки цинку, міді, марганцю. Ось за своїм складом він нагадує Радіфарм, італійський препарат. Зараз вам покажу і той, і той. Просто, ну, яка відмінність саме по розчину. Давайте подивимося. До речі, цей пакетик ми застосовуємо на п'ять літрів води, якщо мова про хвойні, троянди, тобто декоративні рослини. Якщо мова про живці, ви вкорінюєте, то достатньо цього пакетика на десять літрів води. Концентрація менше. І якщо овочі, розсада, теж можна цей пакетик на, на десять літрів води. Ну, дивіться, який він. Бачите, ну така, як водичка темненька, як чайок такий. Як мій чоловік каже, помийки, <laughs> коли ти пакетик вже заварюєш третій раз. Ну, ось такий він, бачите. Між іншим, є у мене відео на попередньому каналі, я в цьому препараті залишала паростки огірків, і вони дали корінці. І, тобто, ось так я розмножувала. Так що я не можу сказати, що він не дієвий, він дієвий. Краще розрізати цей пакетик, ну він же ж одноразовий, і тоді ви його отак помили до, до крапельки все ми сюди в розчин, і бачите, який він світленький. Хочу полити лаванду, садила восени, ще не бачу жодних ознак, а ні, отут зелененьке живе листячко. Ну, лаванда досить пізно прокидається, але всередині є вже зелененьке, зараз вам покажу. Так що я її пробуджую ось таким розчином.
Ну і той самий Радіфарм, італійський препарат фірми Валагро. Струсила, обов'язково струшую. Тут є у складі трохи азоту, тут є оксид калію, ну, вітаміни, цинк, вітаміни групи Б. Давайте подивимося, і такий теж запашок. двадцять-двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ну, мені здається, що він раніше був більш тягучий. От я його використовую вже п'ять років. Ось це мої такі враження, що він був раніше більш тягучим. Свіженький, двадцять перше нуль друге двадцять п'яте. Свіжий препарат. Я його пускаю на сосни, які я садила в минулому році, вам показувала. Ціна його височенька, сто мілілітрів, двісті сімдесят п'ять гривень. Можна купити пакетик двадцять п'ять мілілітрів. І ці всі препарати ми можемо поєднувати з антистресантами, якщо ви хочете посилити дію. Наступний препарат в огляді – це кімера-укорінювач. І мені його радили застосовувати, якщо солена вода, якщо солений ґрунт. Воду ми використовуємо, яка не менше, ніж двадцять градусів. От він ефективніше спрацює цей препарат. Так, який він на колір? Він, мені здається, навіть темніше, ніж Радіфарм. Тут є і живлення, азот, фосфор, калій. Він виступає, цей стимулятор, ще і як добриво. Як добриво, тому що макроелементи в невеликій кількості є. Я застосовувала, я купувала літрову пляшку, я застосовувала оце, коли у нас перший рік, двадцять другий рік, коли війна, у нас була дуже солена вода, я потім відновлювала рослину, купувала літрову пляшку, все проливала. Зараз у нас якість води набагато краще, я не можу сказати, що вона супер, але набагато краще, і я зараз в більшості проливаю сад оцим препаратом, тому що він мені вигідніше за ціною, і я, оця літрова пляшка – це на п'ятдесят відер води. Буду проливати дерева, які я садила в минулому році, це декоративні яблуньки. Не всі рослини я проливаю стимулятором коріння. Наприклад, оце у нас золотиста смородина, і тут не тільки листочки, тут вже і квіти є. Вона вже квітує. двадцять третє березня сьогодні. Жодні добрива зараз не застосовую. Можна універсальне добриво під корінь полив. Оприскування по листу, ну не так багато ще листя, щоб оприскувати по листу. Я так вважаю.
Буде у мене бажання, я можу її стимульнути добриво універсальне. Не хочу, не роблю. Можна навіть нітроамофоска. Найтаке доступне добриво, де урівноважен азот, фосфор, калій. Так що дивлюся по стану рослини і застосовую те, що потрібно, щоб не було зайвого. Оце у мене сіянці альбіції. Так вони і зимували тут під парканом. Садила я їх, пересаджувала, верніше, насіялися вони у відкритому ґрунті, і навес... восени я їх пересаджувала у горщики. Корінь був, корінь взагалі будова коренева, стрижнева. Вузенький, довгий, один корінець, без бічних корінців.
Зараз ґрунт повисипається. Так, ну це я вкладала тканину на дно. Ну що, ми бачимо тут так. Це у нас, ага, це оцей корінець його. Це щось потрапило. Ну, вже розіб'ю, щоб розуміти, що тут сталося. Проливала стимулятором сізарин коренеутворювач. Було два пролива, це восени, жовтень-листопад. Ну, наросли, і то добре. Зараз знову посаджу.
Я вважаю, що якщо є можливість, проливаємо стимулятором коріння. Це тільки плюс. Дати поштовх корінню, щоб рослина пробудилася і щоб ми побачили її ріст. А вже потім у мене наступний етап, це приблизно через два тижні я даю азотні добрива, ну, тобто добрива, де більший вміст азоту. Це якщо мова про листопадні рослини. Вічнозелені, хвойні, самшит, там я застосовую універсальне добриво, де збалансован азот, фосфор, калій. Або я використовую спеціалізоване добриво для вже таких дорослих рослин, там, де мені важлив помірний ріст, компактна форма, але щоб це був якісний ріст, щоб рослини не хворіли. Зазвичай в таких добривах більше калію, фосфору, азоту не так багато. Ось такі мої, мій досвід, мої поради. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.